Мир Божий вашій душі, мир Божий вашому серцю. Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам» в студії Володимир Родим'юк і наш гість з Івано-Франківська. Шановні добродії, представляю нашого гостя Роман Дячук, директор місії «Перекладачі Біблії України». А наша тема – ІНТЕГРАЦІЯ. Вітаю, Роман, Івано-Франківську. Така, можливо, не для всіх зрозуміла тема, незрозуміле слово, термін ІНТЕГРАЦІЯ. Але твоє завдання буде це розшифрувати, так? Отже, ми говоримо про інтеграцію, але щоб всі зразу зрозуміли, що далі буде, ми говоримо про українців, які стали вимушеними переселенцями або приймають вимушених переселенців. По-моєму, зараз в Україні майже всі такі. Або стали вимушеними переселенцями, або приймають. Які уроки ми можемо взяти з Біблії для вимушених переселенців?
Отже, Біблія, насправді, це дійсно унікальна книга, в якій можна знайти дуже багато цікавих тем. І одна із цих тем – це є війни, особливо Старий Заповіт, він багато про це говорить, переселення людей, вигнання, рабство людей. І одного разу народ Божий, ізраїльський народ, він був в рабстві, в переселенні в Вавилоні, в вигнанні. І ось книга пророка Єремії, вона стосувалася ізраїльського народу саме в цей складний час. І ось коли будь-які люди з будь-якого народу, які переживають саме такі труднощі, вони втрачають надію, вони втрачають впевненість в завтрашньому дні, вони не знають, чи потрібно от їм ця річ, чи не потрібно, тому що вони не знають, що буде завтра, що буде далі. Перші місяці на початку нашої війни Знаєте, я ось так думав, чи потрібно мені ті чи інші речі купляти. Тому що я не знав, можливо, мені завтра прийдеться знову переїжджати кудись. Так? Я переїхав з Херсону в Івано-Франківськ, і ось в мене цей залишався страх. Декілька місяців реально я не розпаковував ще ящики. Одяг.
Ну, я хочу сказати, я минулого разу говорив, коли ми мали передачу з Романом, що Роман народився в Івано-Франківську, але десь за півроку до війни чи за рік до війни, я вже не пам'ятаю точно, він переїхав для служіння, для роботи в Херсон. Такий радісний, все було чудово, нове місце, нові враження. І тут, на жаль, почалася війна, широкомасштабне вторгнення, і Роман був змушений повернутися додому. Так? І оця тема інтеграції, вона йому зрозуміла як з двох сторін. Тобто він і з одної сторони і переселенець, так, бо переїхав, двічі переселенець, чи скільки там, переїхав з Франківська в Херсон, а потім знову з Херсону в Івано-Франківськ, він розуміє і тих, які приїхали з Херсону сюди, ну там, чи з Донецька, чи з Луганська, чи з Харкова.
Так.
Він розуміє тих людей, тому що він з ними приїхав, так? Але він розуміє і місцевих людей, тому що він тут народився, він тут більшість життя свого тут прожив. Він і тих, і тих розуміє, от як цей процес, чи має проходити процес інтеграції.
Так, і саме ось у цей важкий період люди, вони втрачають віру, надію, втрачають впевненість. Багато людей, вони, на жаль, можуть впадати в депресії, тому що це великий стрес, це великі випробовування, труднощі в житті. І ось з цієї позиції Бог говорить до свого народу. Ми повертаємося до Біблії, до пророка Єремії. І ось щось подібне було в Ізраїлі, в цьому народі. І ось що говорить пророк Єремія, 29 розділ, з 5 по 7 вірш ми прочитаємо дуже такі цікаві слова. «Будуйте доми і живіть, насаджуйте сади і їжте їхні плоди. Беріть жінок і народжуйте синів і дочок, і беріть вашим синам жінок, і віддайте ваших дочок мужам, і хай народжують синів і дочок, і множтесь, і не зменшуйтесь. Шукайте ж, що для миру міста. Шукайте те, що для миру міста, в яке я вас відселив, і моліться за нього до Господа, бо в його мирі буде ваш мир». Отже, такі дуже цікаві слова ми бачимо, так? І Бог закликає людей те, щоб вони мали впевненість у завтрашньому дні, щоб вони одружувались, щоб вони будували доми, щоб вони садили сади, так? І саме основне, щоб вони дбали за той благоустрій міста, в яке Бог їх переселив, і молилися, звісно, за нього.
Ну, звичайно, що ситуація в євреїв і ситуація наша, вона зовсім інше, але є щось, якісь принципи схожі. Я би це назвав, що життя продовжується. І, ну, наприклад, десь там в цих соціальних мережах мене дуже тішить, коли я бачу шлюб, весілля. І мене тішить, життя продовжується. Коли там кажуть, народилося скільки дітей, мене це тішить, життя продовжується. Тому що складно чути, коли ми постійно маємо втрати, ми маємо втрати, ми маємо втрати. Не тільки ворог так втрачає, але ми також втрачаємо. Це, на жаль, це є війна, це є горе, це є біда. І важливо, щоб життя продовжувалося, щоб люди далі утворювали сім'ї, щоб ми не зменшувалися, щоб ми, а може навіть і після війни будемо збільшуватися. Дав би Господь, так? Хоча в цілому населення світу воно і збільшується. Ну, які ще ми можемо взяти уроки для вимушених переселенців з Біблії?
Дійсно дуже приємно, от коли ми бачимо такі ініціативи, які і за кордоном впроваджуються, та зрештою в Україні, коли ті ж вимушені переселенці, наприклад, в Варшаві, поприбирали в суботу якийсь величезний парк, так? І поляки, вони дивляться, і вони вражені тим, що українці, вони хазяйновиті. Українці, вони не дивлячись, що це інша країна, що вони в гостях, але вони турбуються за благоустрій Варшави. Так? І те ж саме воно відноситься і до України. Знаєте, через цю війну ми зрозуміли одне, що ми є єдиний народ, так? Вже немає Сходу, вже немає Заходу, часто говорили Західна Україна. Вже немає Західної України, є західна частина України. І от саме це є інтеграція, так? Коли ми змінюємося, тому що є таке поняття, як асиміляція, це злиття двох народів, і вона передбачає собою те, що менший народ, він втрачає свою ідентичність і бере культуру іншого народу, мову іншого народу, так? І ми бачимо, що це часто проводилося в Радянському Союзі для того, щоб стерти ідентичність малих народів і зробити такий один великий російський народ в совєтській країні, такий радянський. І це негативно впливало на всі народи, тому що і утискалися і письменники, і інші люди, патріоти свого народу. Так? Є також такий процес, як дисиміляція. Це коли певна група людей, яка приїжджає в ту чи іншу місцевість, не свою, Вона залишається закритою, вона не спілкується або мало контактує з тими людьми, серед яких вони перебувають. Ну, якщо це за кордоном, це називається, вони створюють діаспору. Так, це може бути також і в Україні, коли ті чи інші люди з якогось міста переїжджають, і вони залишаються такими, як вони були до переїзду в своєму містечку, своїми правилами, своїм укладом життя.
От зараз нам потрібно дати відповідь на питання, як нам сприймати нову реальність, тому що реальність вже нова. І як нам змінитися згідно цих нових реалій життя? Що потрібно змінювати тим, які приїхали в нову місцевість? Ми зараз говоримо тільки за Україну, так? Ми не говоримо за кордон, бо це інша тема, і ми не встигнемо за цих 20 хвилин.
Угу.
Що потрібно тим українцям, які переїхали, допустимо, з сходу на захід чи з сходу в центр? І що потрібно тим людям, які приймають? Тому що не завжди, ну, якщо, знову ж таки, соцмережі читати, ну, там різні. Я там прочитав там одне оголошення. Переселенців потребуємо на роботу. І пішло місцевих людей коментарі. А вони такі сякі, а вони такі сякі, а ви наших не приймаєте на роботу, ви чужих приймаєте. Думаю, ну жах, я то закрив, на книжку читати. Та? Тому що це якась диверсія.
Саме тому і в антропології, і в інших науках от є такий термін, який ось ці взаємозв'язки, ці зміни називає інтеграцією. І дійсно інтеграція, вона потрібна всім. Інтеграція, вона передбачає зміну і співпрацю, злиття двох сторін, тобто тих людей, які переїхали, і тих людей, які приймають тих чи інших людей в себе в своєму краї. Так, і це дуже важливо, щоб проходила інтеграція з двох сторін. Ми не можемо залишатись такими, як ми були, ми не можемо бути такими егоїстами відносно своєї культури і казати, от тільки такі звичаї, які є в нашому краї, такі є правила, от вони ніколи не мають мінятися і вони є найкращими. Так? Інтеграція, вона передбачає зміну, коли, скажімо так, два субетноса чи різні люди з різними поглядами, вони приходять до спільних якихось таких змін, позитивних змін. В першу чергу це є повага, це є сприйняття один одного. Звісно, я вважаю, що інтеграція в нашому випадку, вона полягає в вивченні і прийнятті української мови. Так, це буде найкращий інтеграційний процес. І коли ми ділимось досвідом, коли ми сприймаємо, беремо позитивні, скажімо так, культурні такі моменти один одного, так, наша нація в цьому вона буде об'єднуватись і вона буде, скажімо так, вдосконалюватися і в культурі, і в інших поняттях.
Тому я думаю, що все ж таки це призведе до позитивних змін для України. І в будь-якому випадку, якщо ми, як переселенці, так, ми не будемо сприймати, що це щось чуже, це не наші люди, це не наша мова, так і так далі, це буде негативно на нас впливати. Так? Тому ми повинні себе налаштувати на те, що потрібно проводити зміни, потрібно вчити українську мову, потрібно цікавитись культурою, звичаями, традиціями івано-франківців, Прикарпаття. Так? Так само і з сторони прикарпатців. Ми повинні зрозуміти, що люди, які вимушено, на жаль, переїхали в наш край, це такі ж самі рівноправні українці, як і ми. Це такі ж самі діти Божі, які створені на образ Божий, так? І ми повинні любити нашого ближнього, ми повинні сприймати нашого ближнього, так? Допомагати один одному. Тому що сьогодні вони переселились, завтра ми можемо переселитись, не дай Бог, в ту чи іншу місцевість.
Не дай Бог.
Тому що життя, воно непередбачуване, так? На долю кожного народу випадає війна, на долю кожного покоління, верніше, випадає війна. Тому, якщо ми будемо сіяти добро, якщо ми будемо робити добро, якщо ми будемо міняти покращувати нашу традиції, нашу культуру, так, то це буде тільки на благо нам всім, як суспільства.
Ну і ми маємо <clears throat> бути співчутливими, тому що Біблія говорить, що ми розуміли переселенців. Так? Слово Боже каже до євреїв, щоб ви, коли серед вас будуть чужинці, люди з інших народів, так, щоб ви їх поважали, бо ви колись були у рабстві. Ви повинні це розуміти, співчувати, так, допомагати. І ми маємо завжди розуміти, що ми всі різні. Ну, представте, наприклад, ваша вулиця, де ви живете, та? У вас там всі однакові, ваші сусіди, всі різні. І ваші ці всі сусіди, ви десь переселились в інше місце. Що про вас будуть говорити? Що всі гарні, всі чудові, там обов'язково якийсь буде п'яниця, там, може, не один навіть так, обов'язково якийсь буде злодій. Ну, це ж є, це ж реально, так? І тому ми не маємо дивуватися, коли до нас приїхали люди не всі ідеальні. Ну, просто не всі дуже чемні, не всі дуже побожні. Тому ми маємо по-доброму впливати один на одного і взаємно збагачуватись в духовному смислі. Ну і, напевно, це на завершення, який основний крок повинні зробити українці, щоб життя нас налагодилося. Це основний такий, ну, скажімо, крок нашого серця, духовний крок.
Ми прочитали те, що говорить Єремія в 29 розділі, і продовжуючи дану тему, ми прочитаємо 13 та 14 текст.
І будете шукати мене, і знайдете, бо шукатимете мене всім вашим серцем, і я дам вам мене знайти. Слово Господа, поверну ваших полонених і позбираю вас з усіх народів та з усіх місць, куди я вас викинув. Слово Господа, і поверну вас до місця, куди я виселив вас звідти. Отже, ми бачимо, що сам Господь, Він говорить, ці слова так наголошуються на тому, що це є правда. Слово Господа, що Господь це обіцяє, так? Я вас поверну, коли ми будемо шукати нашого Господа. Для кожного українця в цей важкий, складний час дуже важливо розуміти, що Господь все контролює, Він все знає. Є час, коли Він допускає війни по різним причинам, є час, коли Він благословляє народи, коли народи шукають Його, так? І ось коли ми розуміємо, що зараз час труднощів, випробовувань для нас особисто, для нашого народу, це є час для того, щоб шукати Його. І Господь обіцяє, що Він нас благословить. Саме основне, щоб ми знайшли Господа як свого Спасителя і отримали вічне життя. І ви знаєте, хоч наше життя воно сповнене труднощів, хворіб, різних ситуацій неприємних, так, але воно рано чи пізно закінчиться, і після смерті настане блаженство для душі, яка знайшла Господа. Тому, дорогі друзі, наші слухачі, телеглядачі, бажаю вам, щоб ви читали Слово Боже зі всього серця, зі всією щирістю, шукали Його, молилися до Нього, і Він обов'язково благословить вас.
Дуже дякую, Романе. Ми намагалися розкрити цю тему про інтеграцію. Якщо простіше сказати, це взаємна повага, взаємна любов, так? Взаєморозуміння.
Взаємозлиття, об'єднання.
Ми маємо розуміти людей, які з інших міст, з інших регіонів. Ми маємо їх поважати, їм співчувати. Так, вони не такі, як ми. Ми не такі, як вони. І це зрозуміло. Було б дивно, якби ми були всі однакові. Навіть в одному місті ми живемо в одному місті, і, ну, здавалося б, ми мали би тебе однакові, але ми все рівно різні. І це добре, що Бог створив нас всіх різними. Немає однакових взагалі людей на світі. Тому ми маємо це розуміти, ми маємо бути такими людьми, які на практиці вони користуються християнською наукою. Так? Тобто це не просто у них релігія для релігії, для неділі. А мої християнські переконання, вони для мене на кожен день. І ми намагалися розкрити цю тему. Якщо хтось не зрозумів, хай читає Слово Боже, там все написано. Щоб Слово Боже було в нашому серці, в нашому житті.
Бажаю всім благословіння, миру, і хай цей мир Божий буде в ваших серцях, в ваших душах, в ваших сім'ях, і хай мир Божий буде в нашій країні. Слава Ісусу Христу!